Для мене, як для українського філолога, Юрій Федькович як особистість, як письменник, як громадський діяч, як науковець, зрештою, це величне ім'я в пантеоні українських славних імен. Федькович, говорилося вже сьогодні, це не лише буковинське явище, він не лише патрон нашого краю, патріотом якого він був усе життя. Він любив свою малу батьківщину. Федькович – це є загальноукраїнське явище, належить усій Україні. Я б назвав Федьковича як письменника і як мислителя людиною європейського рівня. Скажімо, для мене він надзвичайно цікавий як поет. На творчість його, крім великої майстерності, майстерності не місцевої, майстерності загальноєвропейського рівня, бо він орієнтувався і на німецьку, на польську, на інші літератури того, того часу, свого дев'ятнадцятого століття. Вона наскрізь національна його творчість. Та й сам він чоловік надзвичайно національний. І якщо брати до уваги те, що написав Федькович, і те, що він висловив, загалом всю його величну постать, то я б сказав, що один з уроків Юрія Федьковича, який ми мусимо завжди пам'ятати і виконувати його, це урок єдності української. Федькович мріяв про Україну, він хотів бачити українців об'єднаними, він так і писав: «Най черемош запінений, і чорний, і білий, і з братією, і з руською нас більше не ділить, бо руськими людьми називали саме українців». Тобто він говорив про єдність українців, якої нам завжди не вистачало. І серед